Так, привіт, громада, ми з України і нас не зламати. Все-таки докажу історію про оцей автомобіль, який нам компосував мозги, мізки п'ять днів уже. Все почалося з поворота. Повороти перестали робити. Їздити неможливо. А чого чого неможливо, просто замкнула лінія. Зараз розкажу вам все подробно. Подробно. Ліхтар. Тут в ліхтарю воно все пластикове і відламалася, відламалася фішка і перемикає поворотного. Так, Зора! На ліхтарю, оце пластиковий ліхтар, і така мінусова, виходить, в ньому як планка, на, на яку закручуються самі лампочки, ну, мінуса. А центри виходять з пластикового, ну, плюси виходять, ну, через пластик, через, ну, хто коли розбирав, той розуміє. І виходить, ця планка лопається і, і короте плюсом оцим поворотним, короте на мінус. І происходить з машиною кошмар. Ми тільки включаємо поворотник, у нас горять предохранителі. Включаємо аварійку, у нас горять предохранителі. Ми це, ну як, два дня їздили, і воно ж не постійно. Ставиш предохранитель, нормально. Їздимо, бах, згорів. Воно ж там, як контакт там не, не, не скипілося там конкретно, а просто він полу є, полу немає. Получилася така ерунда, що і ми ж не можемо причину знайти. Предохранитель поставили, все чітко, чудово їде. Їдемо, їдемо, все, <laughs> все працює. Бах, знову не робить. І це ми ці предохранителі, наверно, ну, десятків два поміняли. Там, ну, просто якийсь ужас. А, а дзвонили як? Прозвонюємо сюди, втикаємо, втикаємо і прозвонюємо лінію. Лінія закорочена. Оця. Ту лінію дзвонимо, праву лінію. Права лінія е, працює. Ну, все ж розібралися, знайшли це коротке. Ну, такі щасливі. Щасливі. На цьому ж все не закінчилося, як кажуть. Щастя, як кажуть, Чи любить тишину, ну, взагалі, ну, получається, що все, ми... Почалася глюк на глюкові. Маса перестала включатися. Така маса, елект... вона не електронна, електрична маса. Ось зараз, бачите, як вивели контакт. Відключаємо масу зараз. Кнопку треба знайти, бачите? Втикається, масу втикнули. Зараз ми її втикнемо і поліземо в машину. Маса перестала включатися. Блін, з масою тут поки ми розібралися, теж там жесть цих проводів. Жесть проводів. Зараз, опа. Заліземо в машину. Так. Це машина на вулиці стоїть, то есть, як, холодно, сніг іде. Чуєте, працює все. Перестала маса включатися, а перестала зато включатися, ну потім я розкажу, за чого вона перестала включатися. Тут ще не, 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 не те. Перестала заводитися. Взагалі жах. То заводиться, то не заводиться. Ми ж ну, лазимо тут, ходимо в кабіну, залазимо, шатаємо цією кабіною, порозбирали, ви бачили все, все підряд. Не включається, не заводиться, то заводиться, то не заводиться. Коротше, з вечора не заводиться, ранком встаю, бах, заводиться. Заводиться машина. Далі які ознаки були. Ще почав у нас довбать фільтр. Не знаю, ну та то він був, може, в нас такий вже й був. Звісно, це воно ж, як ото кажуть, якщо був хворий, то всі <laughs> осложнення всі приходять зразу. Фільтр, зараз підемо подивимося. Ми купили новий. Ну, фільтр, що на подкачку. Почало сосати повітря отут, лопнуло на старій подкачці, крутили ми, чи ми, чи не ми, крутили тут штуцер, і виходить, що цей, як його, лопнуло. Ну, алюмінійка лопнула з тої сторони, і підсос повітря постійно йде. Не можемо, підкачали, завелася. Не підкачали, завелася. Ще це наложилося на ті проблеми. Получається, в нас взагалі, заліземо сюди тепер. Кошмар. Коротше, ми ж, ну як, ти їздиш собі, воно там включив зажигання, ну, ключом, тут щось поклацало, це все, релюхи, клац, клац, клац. Ну ти собі що там, ні, як, не, не обращаєш внимання, ну, як, їдеш собі, ну, мало ли що там клацає. Тобі що тут вникать внимання. Коротше, вийшло що? Що ми, що ми цим, залізу в машину, що ми Ставленням предохранителя нарушили масу. Тобто як, ослабили масу. Воно ж плюс іде, і ми з кожним втиканням предохранителя, тут два предохранителя, отдельно на поворотники, і оцей предохранитель отдельно на, ну це нові, бачите, одинакові, ось ми купили п'ятнадцять ампер. Ми тут всі п'ятнадцятки, бачите? Всі п'ятнадцятки практично. Десятки, п'ятнадцятки. І ми тим предохранителем, виходить, як ослабили масу, чи я, я взагалі не пойму, як вийшло. Що, що виходить, отак кабіну пошатав, машина завелася. Даже не так. Е, починаємо, отут листать програмка є в, в самому цьому. Зараз я вам покажу. Включаєш зажигання. Включаєш зажигання. І тут така ось кнопочка. І ти тільки клац, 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 клац. Збив, а потім листаєш, що там у тебе виходить. Раз. Ні, ще не, не збив. Раз, воно двадцять процентів солярки. Там сорок літрів соля, масла, ну це повен. сорок літрів це масло не бере. сорок лі... А, чотири літра. А, це не хватає. Ну це ми на холодну заводили, да, це не теж вам кажу. чотири літра це просто зараз ми на холодну заводили, то масло ще не збігло. Ну, типа, не хватає двигуну чотири літра масла. І оцей, оце перестав комп'ютер показувати. І то, як комп'ютер не показує, ну, ці дані, двигун не заводиться, круте, секунд шість-сім, і стартер вирубається. Не так, що постійно круте, що ти можеш там десять, тридцять і хвилину крутити. Ну, раніше було таке, що ми там могли і хвилину крутити. Там солярку закачували чи ще щось. А тут виходить, що цей. Оце така ерунда вийшла. Що ми побачили, що вона працює взагалі глюче. Потім... <laughs> І це, це дні проходять, не час іде, йде, ми вже п'ять днів тут ходимо. Це вже що, сьогодні субо... неділя, сьогодні, сьогодні неділя, вчора субота, це ми цілий день ходили. Сьогодні, і ми це замітили, і сьогодні вияснили про, про причину, що немає маси. Не знаю, де немає маси. Ну, коротше, ми знайшли масу. Ось, бачите, маса. І ми кидаємо віддільний провід на масу. Оця релюха, вона срабатувала при включении стар, ну, зажигания. Включая зажигание, вона должна сработать. То есть вона должна включить оцей комп'ютер увесь. Ну, то есть, якщо ця релюха не включена, у нас нічого не показує, на комп'ютер дані не приходять. Ми сюди просто <laughs> потім вкинули, ось я не доізолірував, ну ми віддільно ту масу ми не шукали, ми просто віддільну масу кинули сюди. І все, і все запрацювало. Це просто якийсь жах. Так що, я кажу, що це треба тільки пройти і побачити. Я кажу, що ми, я ж кажу, не Нас, мабуть, ніхто не здолає в цьому ділі. Я все равно, все равно дійдемо до, до істини до, до кінця. Так що слава Україні, слава нашим героям. Будемо працювати, будемо будем незлом, незламними. Так що вся нація наша така.